Добрий ранок. Щас вам розкажу жизненну історію, що нас жде в дальнейшому. Україну погубить любов. Любов до чада свого. Наприклад, там умні пишуть: візьми студентів, щоб вони працювали, чи там якихось молодёжь. Щас объясняю. Прийшов, молодёжь до мене прийшла, піскоструїти. Не важка робота особо, може, що треба сидіти, сидяча. І піскоструїть. Ну, почав піскоструїть, тут піскоструїть тільки раз. Тірлінь, тірлінь. Алло, да, па. Що там, чи не голодний я, да? Та наче ні. Що ти кажеш, яєчко мені жариш, да? Ні, яєчка не хочу. Ну давай, па, бо треба щось робити. Проходить 2 минути. Тірлінь, тірлінь. Алло, па! Що, що? Нагінців мені нажариш, нагінців? Ні, не хочу нагінців. Давай, па, бо дядь Саша дивиться, буде казати, що я щось нічого не роблю. Все, па, давай, цілую. Раз в карман. Тільки щось робить. Тірлінь, тірлінь. А, па, що? Чи водичка холодна є? Водичка? Блін, є, дядь Саша, йди показав, дядь Саші є водичка, і холодна, і лимонадик, є в дядь Саші водичка, диви. Тут він нам купляє, можна пити. Тільки, блядь, кофійку хочеться, ми поламали, блядь, апарата, кофійку хочеться. Раз дальше. Положив тільки. Торг. Все, все, все. Тири-пири, дальше піскоструїть. Тільки тірлінь, мама. Що там, синок, що там, що там, що там екзамени, що там те, що там те. Мама, давай, бо дядь Саша вже сердиться, на мене дивиться, мені щось треба робити. І отак все время. Ось, диви, казав замітати, оця дроб дуже дорога. Объясняю кожен вечір. До пизди. В общем, що я вам хочу сказати, українці, будемо ми лежати на старість в срані, в сцяні, і ніхто нам води не подасть, бо ця любов, ви за свої гроші робите з своїх дітей калік. Ви наче хочете їм подарити любов, але якщо то сито п'яно спиш, то робити ти, блядь, не будеш. Правильно, Жек?
Да.
Туши. З кінця чую, що нас молодёжь, діти наші розумніші за нас. Можливо, не знаю тільки, в якій отраслі, хотів би запитати. В общем, з мого наблюдення, і будемо говорити, що я можу сказати. З мого наблюдення, якщо він приходить на роботу і в нього два стегна від півня в тарілці, я навіть з Жекою спорю, цей робити не буде. <laughs> Ставки ставимо. Якщо тільки повна тарілка з їжею, Гарною. Це не проти, я не проти того, щоб діти їли, роботник з нього буде никудишній. Ти як наївся, то нічого не хочеш. Молодіж та, що їздить на мопедах, будемо так говорити, то будуть робити тільки до тої пори, поки не зароблять на 2 літри бензина. Якщо на 2 літри бензина заробили для мопеда, то вже let's go, якісь, дядь Саш, діла в нас. В общем, якось так. Так що тут президент не винен, правительство вже не винне, но нам пизда. Вчорашня команда, Жека поїхав, купив дві упаковки води, дав працівникові молодому скласти воду в холодильник. Це стосується «Діти розумніші». Це нікого не паскудю. Це я вам тільки показую 2% з того, що тут случається. Приходить Жека, він гукає Женя, каже, як там, Жень?
Холодильник не закривається.
Холодильник не закривається. А чо, кажем? Каже, не знаємо, воду склали, холодильник не закривається. Покажи. Ну, склали наче й логічно, да? Тільки ось отут у нас оця штука, поличка. Зараз розкажу, де ця поличка, бо це ж майя строїли ці піраміди, майя. То поличка хоч тут не сильно прибрана, вона отсюда. Ну це вже не додумайся. І водичку просто посунути. Це зайняло воду складати зайняло де-то півчаса, поки не прийшов Жека рішити цей сложний ГРМ. Туши.